Позивний мій Адольф. Я військовослужбовець батальйону «Шквал». Мої вітання.
Був у в'язниці 2,5 роки. А зараз бой. Не зміг чекати, там всі йдуть на війну захищати батьківщину, і я вирішив піти.
Я с Чернигова, значит, пидоры развалили мне хату в селе, квартиру в городе. Я остался без родственников, без родных, без близких из-за них, без жены. И мое личное решение было мобилизоваться и наказать этих, так сказать, людей.
Колишні ув'язнені продовжують поповнювати лави військовослужбовців Збройних сил України і воювати на найгарячіших напрямках. Сьогодні таку можливість отримають не лише ув'язнені, які вже перебувають покарання у місцях позбавлення волі, а й особи з непогашеними судимостями. Як готують новобранців штурмового спеціалізованого батальйону «Шквал» 5-ї окремої штурмової бригади, які завдання вони наразі виконують та чим їх служба у лавах Збройних сил України відрізняється від служби інших категорій військовослужбовців. Дивіться далі.
Давайте почнемо з початку цього батальйону. Набиралися він з УДЗ. Люди були дуже мотивовані, дуже багато хороших хлопців приходило. Контрактники відрізняються вони тільки восьмим пунктом контракту, що там тільки спеціалізовані батальйони і безпосередня участь в бойових діях постійно.
Запропонували мені, я працював, була робота, все. Запропонували піти захищати свою вітчизну, рідну неньку Україну. Тому я не відмовився. Відразу пішов, пройшов ВЛК і наразі я тут.
Дуже багато хлопців, котрі приходять, вони розуміють, куди вони йдуть. Але хлопці, вибач мене, будь ласка, зі стальними яйцями. Ну, реально, вони не бігають десь. Вони знали, на які ризики вони йшли. Вони знали, що це дійсно штурмовий батальйон. І ми розуміли, що штурмові дії будуть трішечки складніші, можливо, десь в інших там бригадах чи місцях. Да?
Враження у меня супер. Работаю на убой, не бережу себя ни в чем. Стараюсь, працюю з 4 ранку до 10 вечора. Стріляю, бігаю, займаюся.
У нас заняття проходять кожен день. Займаємося штурмовими діями, отрабатуємо поход в парах, двойки, четверки. І цього навіть штурмові дії бліндажів.
Дають дуже багато інформації корисної. Тренуємося, як бачите, посилено.
Бігати важко. Ну так, нормально.
Сьогодні бійці штурмового спеціалізованого батальйону «Шквал» 5-ї окремої штурмової бригади захищають Україну на найгарячіших напрямках, у тому числі на пекельному Покровському. Вони щоденно докладають неймовірних зусиль заради стримання ворога і наближають перемогу на рідній землі.